Доброго дня. Спробую викласти бачення розвитку ситуації на найближчий місяць, квартал, можливо, навіть до весни, те, що ми очікуємо, те, що ми прогнозуємо, що буде відбуватися на території Вінницької області. Ми постійно моніторимо ситуацію. Ну, зрозуміло, що тими можливостями і тими силами, які нам доступні як активістам, ну і відповідно прогнозуємо, як поводити себе і ділимося такими думками і своїм аналізом якби перед вами. Значить, ну, загальна ситуація у Вінницькій області на сьогоднішній день. На сьогоднішній день, помімо всього, що відбувається, що ми бачимо і що ми читаємо в пресі, якби виникають певні, умовно названі локальні конфлікти на, в різних районах Вінницької області. Значить, такими конфліктуючими ситуаціями в першу чергу є, значить, це поділ власності в сільськогосподарських фермерських господарствах, пов'язані із паями. Тобто люди вважають, що ними, їхніми паями користуються недобросовісно, їм не сплачують те, що вони очікують, і на фоні цього певні різні угрупування, використовуючи ці конфліктні ситуації, використовують громаду для того, щоб там, наприклад, ну, одні фермери там тиснуть на інших фермерів. Тобто така ситуація на сьогоднішній день дуже якби яскраво проглядається в Шаргородському районі. Я села не буду вказувати. Найближчим часом, є, тобто не найближчим часом, а теж перманентний конфлікт відбувається ось в цьому районі, в районі кордону Калинівка з Турбовом. Є подібні, подібні конфліктні ситуації в південних, південно-східних районах Вінницької області і трошки на півдні є. Значить, другий фактор конфліктний, який є в області, це незавершені люстраційні процеси. Якщо ми із засобів масової інформації бачимо, як люструються там посадовці, головні лікарі лікарень, чиновники департаментів, це все видно. А ось на рівні, наприклад, сіл відбуваються люстраційні процеси, коли громада хоче змінити селищного голову, а юридичного механізму е, немає. Є тільки методи тиску. Тиску, ну я не кажу, що це погано чи добре, я просто якби констатую факт. Тобто і таких, до речі, саме таких люстраційних процесів на місцях дуже-дуже багато. Дуже багато сіл, де громади піднімаються і вимагають від голови селищної ради написати заяву про складання своїх повноважень. В деяких населених пунктах це доходить до до реальних погроз, тобто людина, селищний голова, повинен йти на поступки громаді, таким чином, значить, убезпечуючи себе. Таких точок теж багато. Тобто вони поки що мають перманентний і не дуже, не, не, ну, якби, не, їх не, не так багато, але перманентний фактор є, і я, я прогнозую, що їх буде таких точок умовно гарячих збільшуватися. Також на загальну ситуацію в Вінницькій області безперечно впливають і зовнішні ризики, зовнішні фактори. Ну, основний ризик і основний сьогодні зовнішній фактор по відношенню до Вінницької області – це є загальні вибори до парламенту України. Самі по собі вибори під час переходу влади від режиму Януковича до нових органів влади і під час війни на сході України при постійному тиску Росії це вже сам по собі ризик. Значить, на фоні виборів ми прогнозуємо, що найближчим часом, тобто цей період, найближчий час, ну, ми дивимося до кінця виборчого процесу і, можливо, десь тижня-два по, поза ним. На той момент вже буде, буде ситуація зовсім інша, і ми тоді вже будемо дивитися, що буде на наступні, на наступний період, в залежності від того, що буде через місяць. Але на фоні е, виборів, е, на наш погляд, будуть спроби дестабілізувати е, обстановку, загальну, загальну картину Вінницької області. І теж е, на це теж впливає певних два фактори. По-перше, е, умовно Вінницьку область вважають до сфери впливу Петра Порошенка, який нині є президентом, тобто вотчина Порошенка, і саме дестабілізація обстановки в Вінницькій області е, опонентами президента якби буде підкреслити, що ось Порошенко навіть не може в своїй вотчині навести порядок. Тому такі спроби будуть, е, на наш погляд, е, ну, більш чи менш активні, але вони по-любому будуть. Другим фактором, який теж можна віднести до формату там зовнішніх ризиків, це є кордон із Молдовою і Придністров'ям. І якщо сьогодні Придністров'я відіграє е, своєю військовою, військовим угрупуванням е, роль такого зв'язуючого елементу, тобто, я вже повторюсь який раз, там знаходиться військовий контингент, ми повинні його враховувати при загальному балансі, при загальному розкладі військових сил по всій території України. Тобто Придністров'я на сьогодні виконує цю функцію, воно зв'язує певні наші сили, інформаційні, ресурсні, військові, тим, що воно просто там є. Але є інший фактор, який відноситься уже до території Молдови. Тобто Ми бачимо із зовнішніх, тобто з відкритих джерел, надходить інформація, що певними проросійськими силами вербуються люди в самій Молдові, це не Придністров'я, в самій Молдові, відправляються, як кажуть, як стверджують, в Ростов-на-Дону, там проводять вишкіл, причому, наскільки є інформація, я не можу її підтвердити достовірно, але інформація надходить така, що вишколи проходять досить серйозні, тобто боєць в день відстрілює від п'ятисот до тисячі набоїв, в залежності від рівня своєї підготовки. І іншим, якби пройшовши підготовку, знову повертаються в Молдову. Якщо ці факти дійсно мають місце, то ну, зрозуміло, кому це вигідно, якій країні це вигідно і з якою метою можна теж прогнозувати. Сама Молдова якби на крок від входження в НАТО і певна дестабілізація в Молдові, якби, ну, якісь речі пов'язані із альянсом Північно-Атлантичним, тобто входженням Молдови в інтегрування в тих структури, воно якби буде відтягувати цей процес. Звісно, що такі речі вигідні Кремлю, вигідні Росії. Значить, що ми можемо сказати з цього? В підтвердження цих слів можемо сказати, що дійсно відбувається певний людський трафік з території, це в нас виходить півночі Молдови, через Вінницьку область на північ. Трафік відбувається пасажирським, пасажирським транспортом, тобто все, але це підтверджується якби і постами Державтоінспекції, і з різних, і з інших джерел наших. Сказати достеменно, хто це пересувається, ну тут важко, тому що е, люди їдуть цілком законно, цілком легально. Е, можливо, вони їдуть просто в Москву на заробітки. Е, можливо, вони пересуваються в якихось інших комерційних там, чи, можливо, в якихось інтересах. Тут, тут стверджувати ми нічого не, не можемо, але те, що трафік відбувається людський, і він дещо збільшений по відношенню до інших періодів, то це теж факт. Звісно, що підстав юридичних реагувати на такий трафік ні ми, ні держава, не держава немає. Тому ми просто в цій ситуації можемо це констатувати, ну і десь, можливо, брати на замітку, доносити інформацію вже до керівництва держави, до Генерального штабу, там, до розвідки, кому там що ближче. Значить, тепер спробуємо викласти це все якби в один висновок.
Тобто на питання, чого можна очікувати в найближчій перспективі. Найближчу перспективу ми е, визначили, це місяць виборів, два місяці е, після виборів. Тоді потрібно буде провести додатковий аналіз ситуації на той момент. Ну а враховуючи, що ми переходимо в зимовий період, то можна сказати, що якісь активні дії, от те, що я показував, вони можуть призупинитися через холоди, але там можуть виникнути інші, там, е, інші ризики, теж пов'язані якби з зимовим періодом. Тобто, е, в найближчій перспективі ми можемо очікувати напруження ситуації, в першу чергу, на півдні Вінницької області. Які райони достеменно, це умовно, умовно можна десь кордон провести ось е, Муровані Курилівці, Шаргород, Тульчин, Тростянець, Чечельник і все, що нижче. Тепер, враховуючи, що дуже багато зацікавлених сторін в дестабілізації ситуації в Вінницькій області, виникає питання, а хто виконавець, хто може, може це робити? Ми не виключаємо, що використовуючи ці конфлі... е, е, ситуативні конфліктні ситуації в районах, е, люстраційні процеси і чиюсь велику гру, ми не виключаємо, що будуть під це діло з'являтися певні групи, більш-менш організовані. Я не кажу, що це будуть великі групи, це достатньо, щоб розшатати ситуацію сьогодні достатньо п'ятьох-десяти чоловік з певним, звісно, підкріпленням, з певним матеріальним ресурсним забезпеченням. Тобто я вважаю, що такі групи будуть з'являтися. Швидше за все, що вони будуть між собою координуватися. Під якими це буде вивісками? Ну, я як керівник правого сектора Вінниччини не виключаю, що десь можуть використовувати і бренд правого сектору, емблеми, емблеми УНСО чи інших патріотичних організацій, тому що фактично відслідкувати пересування таких груп дуже є складним. Вони з'являються там в Шаргородському районі, піднімають прапори правого сектору, починають дестабілізувати ситуацію, поки ми починаємо виясняти, їх уже там немає. Тобто ситуація таким чином, тобто це можуть використовувати. Загалом ми вважаємо, що як мінімум до березня дві тисячі п'ятнадцятого року Загроз масштабних для Вінницької області, ну, вони малоймовірні. Тобто загрози якоїсь широкої дестабілізації малоймовірні. Те, що ситуація буде розшатуватися, десь е, сильніше, десь слабше, це, це буде, е, я думаю, що так воно буде, але до якихось е, великих потрясінь, я думаю, що до, як мінімум до березня дві тисячі п'ятнадцятого року не дійде. Ну і що тут можна сказати е, в підсумку? Тобто, хоч і ситуація дещо загрозлива, вона не несе таких масштабів, ми можемо відчувати себе спокійно, але обов'язково повинні, е, як кажуть, постійно проявляти додаткову бдительність. Да? Тобто, е, звертати увагу на підозрілих осіб, особливо на групи підозрілих осіб. Е, перед тим, як вв'язуватися в якісь, можливо, навіть громадські акції, акції громадського характеру, аналізувати, хто за цими людьми, хто організовує, стоїть, чи це авторитетні місцеві люди, яким можна довіряти, чи це просто якісь спонтанні речі. От саме на спонтанних речей, спонтанних речей все починалося і на сході України. Тому, якби, отаку бдительність треба е, проявляти, ну і, можливо, не, не завжди, не, не завжди долучатися до подібних навіть акцій, якщо вони навіть маскуються під громадські заходи там, чи про, ну, якісь речі такі громадського суспільства, да? Тобто відкриті речі. Ну от, якби коротко я наше бачення ситуації в Вінницькій області змалював. Відповідно, під цей прогноз і під цей аналіз ми будемо також організовувати свою подальшу роботу. Дякую.
Дякую вам.